Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Маленька замальовочка. Забігла у садовий центр і побачила ось такого красунчика фаленопсиса. Непогане коріння. До речі, я раніше не бачила таких видів фаленопсисів, цього сорту, точніше, фаленопсису. Зрозуміло, що це гібрид, оці сплешики просто зачаровують. І поряд, точніше, цю первого метелика побачила, це бургунді. Неможливо не звернути на цей фаленопсис уваги. Він шикарний, ніжний, гарний. І я хочу показати вам, як можна попастися на те, що дивимося на квіточки. Коріння тут не показується. Ось дивіться, зверху видно, що ростучі корінці, а ті начебто там зелені, але я дотронулася рукою, вони порожні. Всі корінці, як ви бачите, зелені, неначе такі повні, напитані водою, все начебто прекрасно, але при дотику, я не знаю, як мене потягло спробувати, це вже вам буде реанімашка із оцими трьома чи чотирма верхніми корінцями. Звичайно, можна повоювати, але не сьогодні. Можливо б, я і взяла б її з собою і спробувала відновити, але для уже осінь регенерація йде гірше. Хоч у мене і висока вологість, але зараз в кімнаті дуже прохолодно, підсвітки в мене немає. І живий мох би тут допоміг, але. Коли бачите таку квіточку, ви йдете всі на емоціях, метелик, краса, багато бутончиків, квітнути буде довго, але оцініть просто свої умови і свої можливості, чи зможете ви відновити цю орхідейку, чи вона у вас загине. До речі, темно-коричневе коріння я теж побачила. Ну і одним оком подивимося, що було ще. Зазвичай це мікс стоїть, цікава формочка, трішки деформована, чому така мутація, незрозуміло, чи то хвороби, чи то шкідники, чи те щось. Але бачимо ось таку красуньку. Цікава форма квіточки, схожа на мушлю. І, можливо, хтось би і захотів таку. Але я останнім часом не купую зараз квіти, мені їх ставити ніде. Дуже багато було цікавих малючків. Не в плані, що це міні-орхідеї, це квіточка розміру міді, але цікава форма, деякі теж змутували невідомо під чим. Ось погляньте, як ця квіточка, це її форма звичайна, але здається, що це теж якийсь мутантик. Симпатична, можна було б взяти для настрою.
Я постійно говорю, коли показую, що здраво оцінюйте свої можливості. Зараз групи в Фейсбуці всі набиті, особливо орхідейні. Я купила реанімашку, що мені з нею робити? Коли ви купуєте, ви повинні знати, що потрібен мінімальне якесь знання потрібне, і ви теж повинні здраво, як то кажуть, оцінювати свої можливості. Тим більше в групах постійно матеріали печатаються. Якщо ви нічого не читали, то навіщо такі експерименти? Звичайно, цікаво, всі ми вчимося, але вчимося поступово. Багато з нас вже має свій досвід реанімації інших рослин, знають добре агротехніку і як реанімувати правильно. Я нікого не відговорю, всі мають право спробувати реанімувати, відновити рослинку. Це цікаво, це дуже так заохочує вчити нове, але якщо ви до цього часу нічим цим не цікавилися, то це будуть постійні трупики на вашому орхідейному підвіконні. А якщо ж все ж таки взяли таку рослинку для реанімації, то спочатку подивіться, що вас чекає, щоб знали основні правила, що у вас повинно бути під рукою, щоб відновити рослинку. І ніколи не довіряти тим коментарям, усе вас вийде. Так, звичайно, вийде, з якогось разу й вийде, в декого навіть з першого разу виходить. Але в основному всі ми через це проходили, і у кожного є своє кладовище загиблих рослин. Тому я бажаю всім успіху і нехай квіти тільки радують.